Футбольний прогноз, Ліга конференції, Полісся Санта Колома. Фаворитом букмекерів є саме Полісся, беззаперечним букмекером, хоча, я думаю, коефіцієнт могли би дати більше, не такий вже. Тут Полісся не такий беззаперечний фаворит, за своїми мірками Санта Колома є не слабою командою, хоча, може, я помиляюсь, але мені здається, нелегко буде. Фаворит, звісно, тут є Полісся і має команда вигравати, але і списувати андорську команду не стоїть, в них є невеличка перевага, це те, що вже грали два матчі в лігі, лізі конференції. А так буде цікаво спостерігати за Ротанем, як він в новій команді. Полісся саме зможе збудувати ігру. Прийшли футболісти, команда, ну, не слабка, вона має проходити таку команду, як Андо, як андорську команду, цю Санто. З таких прогнозів, яких можна взяти, я думаю, взяти, що саме не заб'є Санта Колома в цьому матчі. У них, я думаю, буде пару моментів, якщо вони їх не реалізують, то, звісно ж, гол не буде забитий. Або взяти менше три п'ять, і я думаю, що Полісся не, не повинно в цьому матчі забити чотири м'яча, хоча, з однієї сторони, я буду і не проти, якщо вони заб'ють тут чотири м'яча, чим більше заб'є наша команда, тим краще, звісно ж, воно в Єврокубках. А так, взагалом, фаворит, фаворит цього матчі для мене це є Полісся. Ну, і не тільки, я думаю, для мене, але я вважаю, що не, не так легко буде складатися гра. За своїми мірками така команда, що може якби покусатися трохи, потриматися, багато буде важливо, як заб'ють голи, як реалізують. З однієї сторони, і немає тут в них товариських матчів, багато нічиїх було, та все воно теж своє впливає, але загалом подивимося. Подивимося, як буде. Такий прогноз, саме, саме на забиті м'ячі менше три п'ять, саме на те, що не заб'є Санта м'яч, і, і перемога, звісно ж, Полісся. Вподобайку за прогноз і всім удачі!